Чому багато українських біженців і підприємців виїжджають з Польщі і в Німеччини до Іспанії? Із важливих причин варто відмітити: невпевненість щодо продовження тимчасового захисту в Польщі і в Німеччині, ціни на оренду не відповідають їхньому доходу, зміна відношення поляків щодо українців, нестабільна політична ситуація, велика бюрократія, яка ускладняє процес отримання карти побиту, складність заощадити, а вже якщо заощаджуєте, не можете поставити ці гроші собі на рахунок, відсутність сонця, багато сирості, через що люди частіше хворіють. Які є мінуси переїзду в Іспанію? В Іспанії справді складно знайти роботу. Самі іспанці заробляють мінімальну або ж середню заробітну плату, і їм цього достатньо. У іспанців інший менталітет. Але ця країна підійде для людей, які працюють дистанційно або ж мають власний бізнес. Щодо виплат, Іспанія виплачує 400€ на особу і також 100€ на дитину. Щодо легалізації, в Іспанії ви маєте право отримати тимчасовий захист або статус біженця. Тимчасовий захист, який дійсний